В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Крім свята Стрітення Господнього, ми сьогодні ще на черзі маємо святкування або спогад події, яка сталася в місті Єрихон з начальником тамтешнім митарів на ім'я Закхей. Це зачало досить часто використовується, воно завжди в цю тридцять другу неділю стандартно має читатися, для, оскільки воно вже останнє перед підготовчими неділями до Великого посту, а також читається, коли ми звершуємо освячення домівок, про Закхея, який був, як я сказав, начальником митарів для, і забажав бачити Ісуса, який прийшов на той час для проповіді в місто Єрихон. І Закхей заліз на дерево. Це такий рідкісний епізод, який більше не зустрічається в Святому Письмі. Такий, такий вияв бажання побачити іншу людину, щоб, оскільки сам Закхей був невеликий на зріст. Він забажав бачити Ісуса, який йшов разом з натовпом, або натовп супроводжував Спасителя. І коли Спаситель прийшов на те місце, під те дерево, він сам покликав Закхея і сказав, що мені треба бути в тебе сьогодні в домі. І подальша розмова, подальші події нам говорять про те, що Закхей змінив своє життя. Свято Стрітення, тільки що ми почули детальний опис від, від євангеліста Луки, як це відбувалося, що був чоловік на ім'я Симеон. Для мене от дійсно сьогоднішнє співпадіння цих двох неділі про Закхея і свята Стрітення, вони дуже мають для мене яскраві спільні риси. І хай десятки років хронологічно відрізняють ті дві події, але людина завжди залишається людиною, і тим більше та людина, яка хоче зробити в собі щось хороше. Симеон був непростою людиною, який чекав втіхи Ізраїлевої, як каже автор. Так само і Закхей хотів побачити когось особливого. Обидва вони хотіли побачити когось особливого. Симеон прийшов в храм для того, щоб був приведений Духом Святим і одразу впізнав це немовля, якому було тільки сорок днів, він одразу впізнав, хто перед ним, що це майбутній Спаситель світу. І в Закхеї щось відбувалося. Я не думаю, що він володів такими глибокими пізнаннями, як Симеон, проте і в ньому щось змінилося. Все, що, до чого я веду, спирається на наш пошук Бога. Як ми його шукаємо чи уявляємо, що шукаємо? Ми приходимо в храм, інколи з якимись потребами, інколи на божественну службу, просимо чи похрестити когось з наших діточок, чи самі приходимо вінчатися, бо вінчаємо вже діточок, чи ми інші якісь маємо потреби, там освячення автомобіля, освячення дому та будь-чого. Сьогодні освячуватимемо свічки. Ті всі речі, вони є фактично відповіддю Божою на наші особисті потреби. Але і Симеон, і Закхей нам свідчать про дещо глибше. Бо Господь відповів вже на їхній стан. І це надзвичайно важливо, це фундаментально важливо. Здебільшого люди, от православні християни, віруючі, вони зневірені у своїх стосунках з Богом, як би це парадоксально не звучало. Інколи ми віримо в те, що саме через священника ми можемо отримати благодать, і це, звісно, геть не так. Священники мають своє конкретне призначення, але вони не роздають благодать. Благодать ми отримуємо в особистому спілкуванні з Богом. Бо зміни настають в нас, чи мають наставати під нашою власною, під тиском нашої власної роботи, наших зусиль і нашого бажання. Коли доводиться, частіше це буває на освяченнях домівок, я завжди людям підкреслюю, що отримати Божу благодать – це геть не, не, не проблематично. Я маю на увазі от суто в якомусь таїнстві чи в требі. Це дуже просто. Наше завдання як людей – втримати її собі, в собі, в своїй домівці чи в інших речах, якими ми користуємося, і правильно до них підходити. Симеон, ми не знаємо, ким він був достеменно, ми не знаємо весь його життєвий шлях, але в якийсь момент він став тим достойним зустріти Месію. Закхей, сказано, був головний податківець цілого міста Єрихону, тобто був начальник над митарем. Людина багата і мав репутацію грішника. Мав репутацію грішника серед своїх односельців. Проте в ньому щось змінилося. І так, що Спаситель, прийшовши до нього в домівку, сказав: «Сьогодні настало спасіння цьому дому, бо й він син Авраамів». Христос не сказав, що настало спасіння цьому дому, бо я сюди прийшов. Він прийшов до Закхея через те, що настало спасіння цьому дому. Тобто Закхей заклав підвалини до того, щоб Спаситель прийшов в його дім. Так само, як і Симеон своїм життям зробив щось, що саме він зустрів Спасителя в сороковий день від його народження і сказав: ось Месія.
Вони не запрошували священників в свої домівки, ніяких освячень не було таких, принаймні Святе Письмо нам не розповідає. Суть сказаного в тому, що Господь відповів на їхню особисту праведність, на ті зусилля, які вони вклали вже в своє життя самі, так, Божою благодаттю, як все ми робимо. Але без людського бажання і зусилля, і труда це неможливо. Тобто, коли ми запрошуємо священника в свій дім, чи хочемо, щоб був похрещений хтось з наших діточок, це вже має бути не просто ритуал. Це вже має бути продовження нашої особистої роботи в собі, що ми хочемо щось змінити. Навіщо я хрещу цю дитину? Їй це потрібно? От ми бачимо немовля. Ні, жодного разу я не бачив немовля, яке відчувало потребу в хрещенні, чесно вам скажу. Але чогось його принесено. Тобто батьки вже чомусь це хочуть. І наше завдання, як священників, підказати, для чого ту дитину треба хрестити. І якщо треба, то для чого? І що робити далі? Якщо ми хочемо освятити домівку, чи автомобіль, чи, чи навіть свічки, які сьогодні святимо, для чого це робити? І це вже має бути, скажімо так, доповнення в нашого внутрішнього духовного процесу, нашого внутрішнього духовного труда. Щоб ми не просто жили в цій домівці, а ми повинні її далі наповнювати добром, бо інакше та благодать, вона просто буде витрачена нами, вона буде розвіяна нашими гріхами. Якщо ми відчуваємо, що щось не гаразд в нашому домі, ми кажемо, я щось, щось не те, я, треба покликати священника, тому що він прийшов і пішов. Півгодини його нема, лишився тільки запах фіміаму. Прекрасно. Та й то, що добре, якщо хороший ладан був. А далі? А далі? Ми живемо, як жили, нічого не змінилося. Далі почнемо свої комплекси в нас починають панувати, чи якісь страхи, чи далі сварки в сім'ї. Нічого не змінилося. Якщо ми купуємо автомобіль і ми їдемо так, нам треба доїхати з точки А в точку Б, нам треба ще як доїхати? Так, щоб вберегти і здоров'я своє, і здоров'я всіх оточення, і не старатися не викликати ні в кого дратування. Це важко, майже неможливо. Але принаймні ми старалися. Тобто все те, що я кажу зараз, браття і сестри, і ті події, про які ми сьогодні, власне, задля яких ми сьогодні в храмі зібралися, нам треба більше вірити в себе, що я щось можу в своєму житті зробити. Не священик зробить замість мене. І не Бог мені явиться в один момент, як апостол Павлу на дорозі в Дамаск. Я вже мушу щось сам почати робити, щоб Бог прийшов у відповідь на мої зусилля. І оце для мене, здається, найбільш критичний момент в сприйнятті мого спілкування, як от просто не мого особисто, я абстрактно кажу, спілкування християнин-Бог, оцієї прямої, на якій інколи нікого і не повинно бути, частіше за все нікого не повинно бути. Священник, знову ж таки, він прийшов і пішов.
Як я будую свої взаємини з Богом? І чи справді мені хтось потрібен, щоб ці взаємини будувати? В якийсь момент так. І Святе Письмо нам потрібно, і священник потрібен, але в якийсь момент. В якийсь момент тільки. Святе Письмо нас наставляє, священник також може щось поділитися досвідом якимось. Але нам треба вірити в себе, що Бог приходить саме на наші, у відповідь на наші зусилля, для того, щоб ми були ближчі з Ним, бо Він хоче бути ближче до нас. Ось це суть того, тих подій, які, про які ми сьогодні чули в Святому Письмі. І це суть того, з чим ми стикаємося кожен день в нашому, приміром, релігійно-храмовому житті. Якщо ми приходимо чи хреститись, чи сповідатись, чи вінчатись, чи освячувати котрийсь будинок там, чи інший якийсь предмет, потрібно щось після цього змінити, в першу чергу в собі, не в предметі, а в собі. Щоб це було продовженням, логічним продовженням як нашої підготовки, так моменту звершення і так нашого подальшого життя, особливо нашого подальшого життя. Щоб ми змінили щось в собі на краще. В цьому, в цьому суть приходу Спасителя в світ, щоб ми щось змінили в собі на краще. Амінь.